Всім привіт! Знімаю з своєї хати. От, у мене тут безлад, тому що приїхали гості, приїжджає вантаж для військових. Я зараз поїду допомагати дівчатам розгрузити машину, перенести на там другий поверх. Тобто треба звичайна фізична сила. От. Прийшла вона посилочка від Жені, це ЦАП Audio GD. Буде огляд на нього, послухаю, що він себе представляє. Там я виставляю ток в ламповому підсилювачі. Поки що все на табуретці. От, нема коли цим займатися. От, меблями. Ну, от так і живемо. Зараз сезон, дача, помідори, консервація, поміч армії, робота, діти, внуки і отаке от. Шкереберть все йде. Зато не нудно. Ну, от так. Добресенько. Ви не перемикайтесь. Далі буде. Я вас немножко сниму. Можна?
Да, надо.
Це Оленка Кулигіна. Помаши привіт.
Привіт.
Оце в нас таке коїться. Зараз будемо допомагати. І це на гору, да? Усе. Це на до Лени?
Да.
Все, будемо допомагати. Це частково вже підняли, це залишилось. Трохи треба відпочити, бо я трохи замахався. Ящики не важкі, але їх багато. Ходімо. Подивимося, що у нас там. На другий поверх. Зараз вам покажу. Ну, це одна кімната. Protection Civil Français. Не знаю, що це означає. Тут темно. Не знаю, де вмикається світло. А, ось це. Оце якось так. Я не знаю, де тут, що воно. Тим більше я в цьому не смислю нічого.
Такі всякі штуки. Це санітайзери. Я так розумію, їх дуже багато. І оце таке оце. Ходімо назад.
Двери чем-то приклеены.
Двери это кремом.
Здрасте. Це моя жінка.
А, ужас.
<laughs> Да.
Це знімає на відео, тому веди себе прилично.
Це буде бачити весь світ.
О, Господи.
Ні, я можу вирізати.
Інна, розкажи, чим ти тут займаєшся?
Чем я тут займаюсь?
Угу.
Ну, в общем, мне лишь бы не работать. <laughs> Ну, что ящики таскаем тут.
Міша, інтерв'ю я тобі можу дати.
Давай.
Да, вот, да, Оленка у нас, ей тоже лишь бы не работать.
Чим ми тут займаємось? Отримуємо посилки від багатьох друзів, знайомих і незнайомих людей із України, і з інших навіть країн, які просто надсилають допомогу різну. Зокрема, в цій партії це багато різної перев'язки, яка йде і для надання першої допомоги, так і для стаціонарного лікування поранених у лікарнях. Потім ми всі ці ящики перебираємо, сортуємо для того, щоб, власне, адресно віддавати ті потрібні речі людям, які звертаються. Ну, людям мається на увазі це або військові безпосередньо з передової, або лікарі з стаціонарних медичних закладів. Тому знайти допомогу від людей – це така, ну, велика зараз робота, так, тому що потреби у військових кожного тижня або кожні кілька днів змінюються. Сьогодні це перев'язка, завтра це стають медичні препарати, безпосередньо ліки, знеболюючі, різні засоби, потім є отруєння, тому що у них є погана вода, не завжди добре харчування, і дуже різко може змінитись запит від військових. І ми починаємо кожного дня шукати це наново, звертатись до всіх наших партнерів, друзів, знайомих, благодійних фондів, державних, недержавних установ. Потім далі ми це все мусимо так от розкладати, перебирати, і це ще маленька частинка тих ящиків, які ми отримуємо. Велика частина займається потім, ну, власне, доставка вантажів, тому що більшість ми так само відправляємо або новою поштою, Інколи до нас приїжджають сюди військові, ті, які мають можливість фізично приїхати і забрати. Тоді, після того, як вони це отримали, ми звітуємо, тому що за все це, що ми отримуємо, що вони отримують, ми маємо, звичайно, відзвітувати, тому це такий процес конвейер, який триває нон-стоп.
А так. А то збирали кошти, то чогось не вистачало, да?
Збирали кошти, так, це насправді дуже велика зараз проблема, коли ми отримали от велику партію перев'язувальних матеріалів, це з Франції, зокрема, від донорів, але зараз потреба в медикаментах. І в гуманітарних таких поставках ліків приходить дуже і дуже мало. Відповідно, якщо раніше ми не купували ліки для військових, ми отримували їх з великих гуманітарних фондів по запитах, то зараз ліків практично немає і запит є дуже великий. Коли є зараз по всіх фронтах, і передусім на Південному фронті, на Херсонському напрямку є наступ наш, наші війська просуваються, але ми, дорослі люди, ми розуміємо, що це одразу пов'язано з великою кількістю поранених наших військових, і ці ліки потрібні були терміново. Та? Тобто ми за першу добу, коли до нас звернулись військові медики безпосередньо, які опікуються великими бригадами там на півдні, по їхньому запиту, тобто ми закупили ліків за першу добу на 60 тисяч гривень, і так як вони нам кажуть, з цього запасу вистачає на 2-3 дні.
Угу.
Відповідно, ми одне закупили, паралельно ми розіслали запити в різні фонди, які, може, через тиждень нам надішлють ще такі препарати. Але щоб закрити навіть цей тиждень, нам потрібно кожного дня докупати і надсилати або привозити їм ці медикаменти. Тому раз закупили і продовжуємо далі.
Та війна і свобода — це дорого.
Звичайно. Ну, але що мені дуже радісно, що на цю потребу, коли почався цей наступ, ми оголосили про цю потребу, не тільки ми, наші партнери, інші фонди, які займаються медициною, тактичною медициною, військовою медициною, всі про це говорять, кричать, пишуть в соціальних мережах, що люди, які не розуміють ціну нашого контрнаступу, не думають і про херсонські кавуни, вони чекають перемоги, вони вже щось святкують.
Угу.
А ті, хто з тим стикаються безпосередньо, там ми розуміємо, що це дуже велика ціна платиться кожного дня. І люди, зокрема, от в Фейсбуці, Міша, твої читачі на каналі, інші люди, які прочитали, не дуже відгукнулись. Тобто це, напевно, був за ті 2 доби найбільший збір, який ми колись робили за всі ці місяці.
Угу.
Тобто, коли люди буквально за 2-3 доби назбирали майже 100 тисяч гривень.
з яких вже більшу частину ми витратили за першу добу. Зараз замовили наступні препарати, то їх чекаємо. Тобто все-таки у нас люди свідомі, та вони не тільки тішаться, не тільки мемчики розсилають, але вони от все-таки відчувають, усвідомлюють ціну нашої перемоги та нашого наступу і відгукуються. Тому я насправді дуже, дуже втішена тим, що ми формуємося як свідома нація, яка розуміє, та, що як дорого нам дається кожен день війни.
Ну, в принципі, це вже є як факт, ця свідомість, то що багато людей вже готові до цього. Ну, ще в нас 14-й рік був і так далі.
Та, навіть попри те, що криза, у всіх фінансова ситуація не дуже, але люди допомагають, і багато людей з-за кордону, тобто чи і українці, і, напевно, друзі, тому що приходили якісь кошти на PayPal, да, тобто за кордоном, не на українську карточку. Ну, відповідно, всі все-таки стежать за ситуацією у нас, і навіть для когось, найменша пожертва була, по-моєму, 30 гривень. Але я розумію, що людина скільки мала, та, от вона відмовилась від горнятка кави, можливо, не купила собі там якийсь смаколик, та, але вона ті гроші віддала.
Угу. Угу.
І це насправді вартує не менше, ніж комусь, хто може за раз там віддати 3000 гривень, та, якщо у людей є інша можливість.
Ну, то з миру паниці, да, і Путіну піжамка, і білі тапки. <laughs> Так, ясно.
Над цим і працюємо.
А ще вам потрібна була машина якась, да?
Ми шукаємо далі машину, ми шукаємо, це вантажівка, це має бути вантажівка звичайна, тобто зараз не йдеться про реанімобілі, вони завжди потрібні.
Якого класу?
Машини для евакуації поранених завжди потрібні, ми їх продовжуємо шукати, але зараз потрібна звичайна оця вантажівка, в яку можна великий об'єм речей перевести, тому що наші війська просуваються
Угу.
на південь, зокрема, і їм потрібно також довозити туди речі. Ми знаємо, що після росіян, які були там і захоплювали цю територію Херсонської області, вижжена земля, там немає ні лікарень, там немає нічого, вони все нищать і руйнують, якщо навіть відступають. Відповідно, коли наші просуваються туди, там потрібно з нуля облаштовувати просто, навіть медичні пункти і все привозити з собою. Тому потрібні такі великі машини, беушні, та, звичайно.
Ну, беушні, да, це розхідний матеріал такий.
Да, які можна поремонтувати, ми знайдемо для цього можливість, просто потрібна машина, вона потрібна досить швидко, тому хоча б зараз одна, та, яка принаймні може їздити там кілька рейсів туди-сюди, але ми не можемо її позичити, тому що ніякої гарантії, що вона повернеться.
І не одна, я так розумію.
Тому ми її готові або прийняти в подарунок, або придбати.
А скоріш за все, що вона не повернеться. Дякую.
Навзаєм.
Ну, оце я вам покажу. Це турнікет. Це практично одноразова штука. Використовується один раз і потім викидується. Ціна його 20 баксів. От. Тому він умовно одноразовий. Якщо можна два рази використати, то використовують два рази, а так одноразовий. От, він рятує життя, тому що найбільше людей гине через кровотечу. Тобто саме поранення може бути не смертельним, але якщо кров не зупинити, то людина помирає. І оце так виглядає порятунок. І коштує 20 баксів. Так, це аптечки, це для автомобілістів, для водіїв, да.
Це аптечки ми збираємо для окремого автомобільного батальйону, там 70 екіпажів. Ми назбирали зараз, ну, напевно, тільки, може, штук 20. У них ще йдуть потім індивідуальні такі, ну, або аналогічні аптечки, але на екіпаж потрібно, щоб була ще й отака. От, індивідуальні тактичні аптечки, це нам зараз одну штуку привезли. За 2 тижні ще штук 50 отримаємо. Дуже гарна сумочка, але по комплектації не зовсім ок. Два турнікети. Ну, оце тут не потрібно в умовах війни і багато крові, це не має значення. Тут немає отаких целексів, немає оклюзивних наліпок, які рятують життя, коли є грудне поранення. От, це зупиняє кровотечу і немає кровоспинного бандажа. Але нам пообіцяли, що коли за 2 тижні ми отримуємо штук 50, то вже будуть доукомплектовані. Так, ось один ящик вскрила. Ну, тут багато перев'язки, це дуже цінні всі речі, але це перев'язка. От, більш за все нам необхідне це фізрозчини в пластику або в таких пакетах. От, це літровий пакет, це дуже гарна штука. От, ну, тобто це те, що в умовах інтенсивної кровотечі рятує життя. От, це малі об'єми, але також це, ну, в швидких, які вивозять поранених, вони корисні. А ось навіть знайшла, я ще так треба погуглити, але судячи з малюночка, це може бути кровоспинний бандаж. От це, ну, це також рятує життя. Я пізніше розберуся, що воно і як воно, але поки так.
Ну, ось на цьому все. Я допоміг розвантажити, перенести. Далі дівчата будуть сортувати. Це така досить муторна робота, тому що всі надписи на іноземній мові потрібно перекладати, дещо вони вже знають по зовнішньому вигляду. От, але це така досить довга праця у них буде. Поїду я додому. Та буду слухати ЦАП Audio GD. Потім вам ще зніму одне відео, але не сьогодні. Пока-пока.